Да, за її майстерне виконання Лесиних поезій. Леся Українка розуміла, що в той час, який вона жила, що треба не тільки творити, не треба, треба не тільки писати поезію, а треба йти до народу, треба просвічувати його душу, нести їм свідомість про Україну. Без цього вона не постане. Тому вона активно включилася і в, і в громадський рух, активно включилася і велику роботу вела і на просвітницькій ниві, будучи просвітянкою Товариства просвіти, яке будемо на той рік святкувати вже сто сорокап'ятиріччя. І зараз я надаю слово від просвіти Сумського обласного товариства просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка, педагога і просвітянина, відому людину Володимира Юхимовича Голубченка.
Для мене Косівщина надто дороге середовище, дороге місце. Чим саме? Бо ми стоїмо, відзначаючи і вшановуючи пам'ять Лесі Українки, не можемо згадати і пам'ятник Лесі Українці, який створив Яків Денисович Красножон. Пов'язані із цим відомі особистості. Ну, наприклад, ініціатива цього пам'ятника Геннадія Терешковича Петрова, відомого краєзнавця. Далі, якщо торкатися діяльності Лесі Українки, наших сум'ян видатних, тому згадаю і такий цікавий факт, що Галина Петрівна Лебідь, про яку тут говорилось неодноразово, вшанувала, звичайно, пам'ять Лесі Українки тим, що був відкритий музей. Це шістдесят дев'яті, шістдесят дев'яті, сімдесяті роки. Але із відкриттям музею пов'язане знову ж таки ім'я Геннадія Терешковича Петрова. В чому суть? Геннадій Терешкович Петров в ті шістдесяті роки, в сімдесяті працював секретарем редакції газети «Вперед». І ось йшла ювілейна дата, також наближалася.
І він говорить, треба з'їздити в Косівщину і потурбуватися про створення музеїв. Не лише, скажімо, Геннадій Терешкович Петров створював музеї і в саду, і в Нижній Сироватці нашим видатним діячам. Це все торкається Лесі Українки. От Геннадій Терешкович якраз турбувався про розквіт культури рідного краю. І в шістдесят дев'ятому році він, ну, ми вдвох поїхали в Косівщину, і якраз тоді в школі активно працювала Галина Петрівна Лебідь. І тут говорилося про те, що хто дав поштовх. Поштовх дав про створення музею Геннадій Терешкович Петров, про якого ми багато з вас дехто знає. І Геннадій Терешкович Петров, він був за характером напористою, настирливою людиною. І тоді ж він зайнявся історією пошуків, як саме Леся Українка зв'язана із Косівщиною. Українка до школи не ходила. Але знову ж таки, чим мені особисто подобається настирливість таких людей, які хапали все і пізнавали все культурне життя української народу, української духовності. І тому вона торкалася і педагогічних аспектів діяльності життя українського народу, особливо на Волинщині. Вона написала нарис про школу, вона турбувалася про вчителів, які повинні піднімати дух, енергетику народу, мати високі вольові якості, бо вона писала про те, що від учителя залежить, яким буде наш народ. І в деяких літературних творах вона змальовувала образ вчителів, які говорили про те, щоб бути високоморальною людиною, людиною, перш за все, духовною, і після школи учень повинен читати, багато писати, вивчати. І тому Леся Українка допомагала вчителям і громаді в тому плані, що вона написала посібник з історії для вчителів. Вона зібрала пісні Ковельського краю і педагогічні матеріали також на допомогу вчителю. І перш за все Ми вдячні їй за те, що Леся Українка підтримувала в той час нелегке життя вчителів і говорила про те, що в залежності від учителя формується суспільство, формуються моральні якості людей. Тому і нарис, про який вже згадувалося, «Весняні співи», також написаний, очевидно, не випадково, а який допомагає вчителеві формувати свій характер, продовжувати традиції Лесі Українки, як і я особисто продовжував під впливом Лесі Українки. Я близько тридцяти років займався педагогічною працею в педуніверситеті і продовжував також, можливо, під <clears throat> духом Лесі Українки. Ось остання моя книжка «Освіта Сумщини в іменах». п'ятсот сторінок, десь і більше ста ілюстрацій.
А Галина Петрівна там є?
Справа в тому, що це академічне видання, академічне видання. Значить, хто тут є? Ну, перш за все, я не можу роз'єднати, скажімо, Климента Квітку і Лесю Українку, бо вони доповнювали один одного. Леся Українки – це частина цілісного духовного процесу, і Климент Квітка, також, про якого також говорили, про його вклад, також вніс великий енергетичний дух. Ну і Леся Українка тут також місці. Ось. Тому, згадуючи добрим ім'ям сьогодні Лесю Українку, ми продовжуємо її певні духовні традиції. Я думаю, що кожен з нас також, вшановуючи пам'ять Лесі Українки, вносить певний вклад не лише у шкільну освітню справу, а і взагалі культуру нашого народу. Бо мені подобається така теза: чим менше культури, тим більше криміналу. Ось чому ми повинні продовжувати кращі традиції, як і продовжувала Леся Українка. А Леся Українка, звичайно, продовжувала традиції і ну, в творах, мається на увазі, читала твори і Шевченка, і інших видатних діячів. Дякую за увагу.